Сьогодні щось йде. чотири. сім. Ну що, знову починаємо з виграного дебюта. два та чотири. Ну, це теж непоганий дебют. Виводь, захоплюй, захопити потрібно центр та вивести фігуру на найкраще поле. Хоча тут може бути бар'єр. Пішак та ферзь. Ох як. Можна було і три ферзь, аж п'ять, ну. Кінь, король. Король мені не дуже подобається, ну конячку виведемо, королем підемо.
Very shortly we will be arriving into Castleford. If you are leaving the train here, please make sure you do take all your personal belongings with you and do take care when alighting the train.
Все мрія за один хід виграти. Ферзь, тура.
Once again, first station stop is Castleford.
Одним ферзем хоче людина виграти партію. Пішак, слон.
You just gone past rugby ground. Oh, sorry. Yeah.
Пішак і слон.
Tennis houses and that, yeah.
Можна слон, пішак.
Cars.
Ось так, так? Я думав, на жэ п'ять піде слоном, проатакую ферзя, але ні. Король, тура. Неприємні ходи. Боротьба. Ферзь, пішак.
Do all right from here in Six, probably six or eight
Чи пішак, ферзь. Боротьба.
But it's um, one, two.
Ох, як ризиковано грає. Ризиковано. Пішак. І куди ферзя ми поставимо? Мабуть, туди подалі. Виграв я ферзя на комбінації. Ферзь, тура немає ходу. Кінь, король. Король ходив, ну, рокірувати не можна, тому просто сховаю.
So three cars, not six.
Король, слон. Слон такий, що не може дотягнутися.
I don't think so. When you shut leave, it's over six o'clock. Oh yeah, yeah.
Добре. Ну, я на чотири зараз ферзем б'ю. Пішак, кінь. Кінь поїхав. Пішак поїхав.
Yeah. Really?
Знову мрія. Одним конем виграти всю партію. Пішак.
Yeah, all right.
Кінь, ферзь.
Oh my God, I bet
А чому не сюди? А.
Там, тому що свого пішака їсти не хочеться.
I'll have a look. All right.
Чотири слони, але ж король як перед ба. А до речі, якби я зробив рокіровку, то би з тобою посперечався, сказав би, та ні, рокіровку можна робити, зараз би програв. Треба грати чесно, ось докази. Чотири слони. Та і не поїш особливо нічого. Це жахіття. Ну тут кінь. Просто кінь випадає. Да. Щось не йде. Вимикайте, оператор.